Я розумію, що ви розповідаєте, що ви не готуєтесь до виборів. На цьому тижні реєструєте законопроект, як будуть проводитись вибори до Верховної Ради, які мають бути кандидати, де вони мають обиратися. Давайте ви спочатку займетесь питанням, як забезпечити армію, щоб територій, на які будуть проходити вибори, було побільше. Тому що якщо подивитися DeepState, кожного дня мінус 8, мінус 10, мінус 30, мінус 40 квадратних кілометрів української землі. Мінус, не плюс. А ви думаєте про вибори, ви думаєте, як прийняти закон, щоб забезпечити побільше можливості потрапити в наступний парламент. Якщо ви не туди будете витрачати кошти, мільярди гривень, я зараз не перебільшую, на фінансування партії пішли мільярди гривень з державного бюджету. І куди вони йдуть, ви теж всі бачите. Я розумію, що в травні місяці ви вже не розуміли, що у вас за уряд.